З чим в тебе асоціюється Надія Іванівна?
Відчуття тепла.
А чому?
Вона як сонечко і дарує нам свої промінчики щастя.
З чим в тебе асоціюється Анастасія Едуардівна?
Багато фото.
Тобі подобаються ці фото?
Так, в цих фото найтепліші моменти нашого дитинства.
З чим в тебе асоціюється Олена Борисівна?
Друга мама.
А чому?
Бо вона завжди допоможе і підкаже.
З чим в тебе асоціюється Вікторія Валентинівна?
Чуйність.
А чому?
Бо вона розуміє нас і наші емоції.
З чим в тебе асоціюється Юлія Олександрівна?
Хмарками.
А чому?
Тому що воно виглядає як квіточки.
З чим в тебе асоціюється Ірина Борисівна?
З яскравою повітряною кулькою.
А чому?
Бо вона викликає в мене позитивні емоції.
Вчителі молодших класів огортали нас своєю ніжністю і турботою, мов в'язали навкруги теплий светр. Вони закладали в нас найважливіші знання – вміння соціалізуватися, розуміти себе та оточуючих. Закладали в нас перші зернятка нашої особистості. Вони вчили нас з нуля. Саме ці люди зародили в нас жагу до знань. Вони назавжди залишаться в наших серцях. Хто з учителів найзагадковіший?
Олег Васильович.
А чому?
Він говорить на мові зірок про майбутнє. Вивчаючи фізику, учні розвивають логічне мислення, і в цьому допомагає наш вчитель.
Хто з учителів найактивніший?
Оксана Олександрівна.
Чому?
Вона залучає до діалогів, дискусій, практичних занять, вміє та береться за все.
Хто з вчителів найсучасніший?
Анастасія Сергіївна.
Чому?
Вона адаптується до швидких змін у суспільстві, технологіях та освіті і завжди допоможе з Human.
Хто з вчителів пропонує найбільшу кількість інтерактивних занять?
Тетяна Андріївна.
І як тобі?
Мені дуже подобається цей тип завдання. Це допомагає легше та цікавіше засвоювати нову інформацію. Це дає стимул бути залученим до уроку.
Хто з учителів за будь-який двіж?
Владислав Юрійович.
Чому?
Він сучасний педагог, який готовий підтримати активність та ініціативу учнів, бути відкритим до нових ідей та творчих підходів.
Хто з вчителів завжди викликає посмішку?
Віктор Маркович.
Чому?
Його жарти – це окремий вид мистецтва. Він на позитиві і в житті, і на уроках.
Якщо ти не зрозумів з дев'яносто дев'ятого разу, хто пояснить сотий?
Ганна Степанівна.
А чому?
Тому що вона завжди пояснює навіть складний матеріал простими словами.
Хто з вчителів найкраще навчить користуватись Word?
Людмила Володимирівна.
Чому?
Вона провідник у світ технології інтернету.
Хто твій улюблений вчитель?
Тетяна Петрівна.
А чому?
Мені цікаво знати, як я працюю всередині і організми навколо мене.
Хто найкраще навчить тебе поводитись з м'ячем?
Віталій Миколайович.
Чому?
Тому що він вміє пояснювати складні рухи, розбивати їх на етапи, допомагати учню опановувати їх поступово.
Чим тобі подобається Світлана Володимирівна?
Вона має терпіння і допомагає навіть у найважчих моментах, створює атмосферу довіри. Вона приємна як людина, з нею цікаво розмовляти і навіть вчити математику.
Який в тебе улюблений предмет?
Фізкультура.
А хто викладає?
Алла Васильівна, вона дуже енергійна, активна та заряджає учнів позитивом. Вона створює веселу атмосферу на заняттях, де можна розслабитися і отримати задоволення від фізичної активності.
Хто в тебе класний керівник?
Ніна Анатолівна. Вона не тільки найкрутіший класний керівник, а ще й шкільний психолог. Узявши нас маленькими, дуже балованими дітлахами, вона виростила в нас справжніх людей. Ніна Анатолівна завжди піклується про нас. Вона вислухає, підтримає і допоможе навіть у найскладнішій ситуації. Хто у вас веде зарубіжну літературу?
Вадим Олексійович. Він часто спонукає до обговорення і обміну думками. Це важливо, оскільки література – це не лише тексти, а й роздум про життя, мораль і суспільство. Мені подобається можливість вільно висловлювати свої думки і бачення творів на його уроках.
Хто з учителів найдобріший?
Марія Олександрівна.
А чому?
Бо вона може знайти підхід до будь-якої людини без винятку. Її робота є складною, але вона приносить великі результати та задоволення, допомагаючи дітям досягти їхніх потенціалів.
Тобі подобається географія?
Так.
А чому?
Багато залежить від вчителя. Мені подобається, як Тамара Анатолівна розповідає про різні країни, континенти, природні явища, клімат та культури. Вона відкриває перед учнями цілий світ.
Що ти можеш розповісти про Тетяну Миколаївну?
Вона демонструє любов до української мови та літератури, прививаючи це учням. Це надихає мене ще дужче цікавитися духовністю свого народу.
Чим тобі подобається Валентина Миколаївна?
Вона вчитель, який приділяє увагу кожному учню, допомагає зрозуміти власні сильні та слабкі сторони, відкриває нові грані української мови, що розширює кругозір і викликає ще більш інтерес до предмета.
На твою думку, яка найважливіша риса для вчителя?
Я вважаю, що захоплення своєю роботою є найголовнішим. Наприклад, Олександр Сергійович. Він справді захоплюється своєю роботою, це передається учням і робить навчання більш приємним. Завжди із радістю відповість на ваші запитання.
Що ти можеш сказати про директорку нашої школи?
Наталія Олександрівна справедливо ставиться до усіх учнів без винятку, а це запорука того, що всі почуваються захищеними та впевненими. Вона дуже багато зробила для нашої школи і зі своїм приходом привнесла багато позитиву та інновацій. Наша директорка цікавиться думкою кожного школяра, і ти розумієш, що дійсно важливий і є частиною великої шкільної спільноти.